Що стосується підготовки до наступу, питання комплексне. Те, що у нас виникали, пам'ятаєте, і в мене була конструктивна критика, вона була спрямована не на те, щоб там комусь дорікати, а все ж таки, щоб скерувати, як мені видається, і багатьом експертам, більш потрібніше русло. Мається на увазі військово-промисловий комплекс, оборонно-промисловий комплекс України. Я постійно кілька років от підряд от напередодні повномасштабного вторгнення ходив і говорив про те, що треба вкладати гроші туди, треба виробляти зброю, треба давати шанс молодим науковцям, фахівцям для того, щоб вони створювали інноваційні продукти і продавали в українську армію і за кордон, таким чином наповнюючи бюджет такою потрібною валютною виручкою. Це з одного боку. З іншого боку, армія постійно перебувала в підготовці до можливих сценаріїв. По-перше, у нас тривали бойові дії на Сході, нехай з низькою інтенсивністю, не порівняти як зараз, але сили там були, які постійно вдосконалювали свої навики. Друге, у нас відбувалися неодноразові навчання, в тому числі з представниками країн-членів НАТО. Я хочу нагадати, 2020 рік навіть конвертоплани над Києвом літали американські. Це наступний момент. Третє. А треба сказати, що незважаючи на ту риторику, яка була в січні, в лютому, напередодні повномасштабного агресивного вторгнення Росії, все ж таки розуміння у влади, на мій погляд, того, що може бути напад, воно було. Чому? Тому що от я, зокрема, там багато депутатів говорили про те, що треба провести навчання повномасштабні на території України з залученням сил і засобів. І от ми побачимо, що десь січень-лютий почалося постачання зброї, зокрема від Сполучених Штатів. Було проведено ряд навчань, великі навчання «Заметіль», наприклад, з залученням великих сил і засобів. І з цієї точки зору, по навчанням, по тому, як військові себе поводили, як вони вдосконалювали свої навики, як ми бачимо, вони були готові і зустріти ворога, і продовжують робити це, не можна сказати, що не готувалися. Інше питання, чи сприйняття на рівні сприйняття, чи хотілося вірити в те, що може бути таке повномасштабне вторгнення? Я думаю, що у багатьох політикам точно ні, як і експертам, які, можливо, і допускали, але казали, що ні, сил недостатньо, засобів немає, все ж таки не зважаться, з Білорусі не підуть і так далі. Тому на рівні, можливо, світосприйняття якогось, це, можливо, і відбувалося. Але на рівні дій, які мали виконувати військово-політичне керівництво, все робилось для того, аби зміцнювати оборону.